Цього дня Антоніні пощастило. У неї видався вихідний, а черга у відділенні Укрпошти виявилася не такою кілометровою, як зазвичай у період з десятого до двадцятого числа кожного місяця. сімнадцятого березня жінка, власне, як і переважна більшість прилучан, йде сюди, щоб заплатити за комунальні послуги. Чому обирають саме ці дні, утворюючи тим самим дискомфорт працівникам відділень зв'язку та забираючи свій дорогоцінний час, пояснюють кожний по-різному. Але той факт, що у черзі до каси можна вистояти і півгодини, і годину в один із таких ажіотажних днів, ніхто із присутніх заперечувати не став.
Так, буває, з роботи треба вистояти цілий день. Ну, в очереді довго, може, півчаса, час.
Пеня будет расти. Вот после пени вот такой.
Кожен же каже, що пеня з двадцятого числа. Вот, ну, пе- пеню то я, в принципі, ще й не платив, може, її не треба платити. Ну, також я привик до двадцятого числа завжди оплачувати.
Через те, що квитанції приходять дуже пізно. От я от просилась з роботи і пішла.
Квитанції приносять дуже пізно.
Начальник сьомого прилуцького відділення Укрпошти Ніна Ліжніна запевняє, великі черги на їхньому відділенні у період з десятого до двадцятого числа були і раніше, ще до того, як люди дізналися про пеню на невчасну сплату комунальних платежів, яка нібито увійшла в дію першого січня дві тисячі одинадцятого року. Зрозуміло, що така новина не змогла пройти повз вуха сумлінних прилучан, які, навіть почувши у ЗМІ про її відміну, і далі продовжують вистоювати у кілометрових чергах, щоб, не дай Боже, не заплатити ні днем пізніше від двадцятого числа. У такі ажіотажні дні касири приймають набагато більше платежів, ніж, скажімо, на початку місяця або наприкінці.
Если, допустим, первого, второго, допустим, по пятое число включительно, если у нас людей, допустим, мало, э, корешков, может, мы принимаем где-то, ну, хай пятьсот-шестьсот. Э, С десятого по двадцатое число бывает, что по две, по три тысячи корешков бывает, тысяча корешков бывает. Но люди ж приходят, допустим, они принимают, э, приносят сразу по пять, по шесть квитанций. И есть такие люди, которые приносят, платят и за детей, и за себя, и за бабушек, и за дедушек. И получается, в результате могут э, дать сразу по пятнадцать квитанций.
Такий ажіотаж позначається і на роботі касирів, яким іноді і відійти на хвильку з робочого місця ніколи, і зосередитися від напливу клієнтів важко. А робота потребує неабиякої точності, і найменша помилка може коштувати працівнику всієї заробітної платні. Тим часом пеню на борги за житлово-комунальні послуги поки не нараховують, хоч можуть це робити з першого січня поточного року, розповідає Ніна Ліжніна.
Прошел такой слух, что люди боятся, что будут платить пени, но пока никакие пени ни за что не берутся.
Мабуть, уже такий наш менталітет – бути пунктуальними і законобоязкими. І навіть якщо пені нам не нараховують, то сплатити за комунальні послуги вчасно є багато інших причин. Зокрема, нам можуть просто відключити той самий телефон, електрику, якщо ми почнемо боргувати чи просто порушувати терміни сплати. Остання квитанція зазвичай до абонента доходить числа п'ятнадцятого, от і залишається часом навіть менше тижня, аби розрахуватися.